Які можуть їм допомогти.
Мгм. Цікаво. Я, ну, цікаво, дякую. Да, щас ми теж це під, ну, я потім підсумую трошки. Да, да, можна вас, да, потім.
Ні, от дівчина озвучила вже також мою думку. Мені здається, що є ще егоцентричні е, батьки, які нівелюють е, взагалі потреби дитини, і її проблеми для них, ну, це не є проблемою.
Угу.
Вони вважають, ну, що там в тебе можуть, які проблеми?
Угу.
Ти нагодований, ти- в тебе є криша над головою, що тобі ще треба?
Угу. Угу. Так, так.
І все, і вони не приділяють увагу дитині. І працювати з ними неможливо, бо вони не бачать проблеми в своєму, в своїй повед- поведінці.
Та, і такий спротив, так, який важко подолати.
Так.
І тут е, <clears throat> якраз, ну, щодо цього спротиву, напевно, це буде такий найбільший виклик для спеціаліста. І, ну, це така о- об'єднуюча відповідь всіх, що є, є у батьків спротив, є зневажання дитини. Я пам'ятаю, що ви підіймали руку, щас до вас перейдемо. Є зневажання дитини, і так, а нам потрібно буде цього, його подолати. Ну, щас ми про, ми про це поговоримо. Ми щас, м, можна спробувати.
Ну, це ж нереально.
Ви знаєте, як, е, е, як в, в, в каменярах, е, лу- лупайте цю скалу. От. Щодо прав людей, у нас це завжди ми так кажемо, а то...
Це, ну, я вибачаю, що я так з міста.
М. Та-та, все в порядку.
От дивіться, зараз прийом у лікарів зазвичай платний.
Мгм.
Е, у психіатра, у психолога. Тож, е, щоб працювати з людьми, е, працювати нормально, працювати ефективно, потрібно, щоб вони приходили, вони платять свої кошти. Добре, якщо це адекватні батьки, вони дають працювати і з собою, і з дитиною. А якщо батько там або мати кажуть: я не хочу платити за те, щоб мені там щось розказували.
Мгм. Мгм.
Я так, я сам все знаю, я там вже дорослий, прожив життя, там, ба- батько знає краще.
Мгм. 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 Ну, так, тому що, ну, типу ж, це ж моя дитина, що, що, що там хтось буде для неї вирішувати.
То таке. Ну так.
Е, З цікавого те, що е, саме у нас це ми працюємо про, з ен ес зе у, це програма медичних гарантій. Кожна людина може звернутися до лікаря-психіатра безкоштовно. Е, хоч з направленням, хоч без направлення, головне, щоб у неї був, ну, паспорт, там, е, телефон з ен ес зе у, ну, тобто декларація з сімейним лікарем. Я е, загальними словами скажу. Є декларація з сімейним лікарем, значить можна звернутися до лікаря-психіатра, безкоштовно отримати консультативну допомогу. Також діагностика у психолога теж є безкоштовною. А от, ну, за, ну, це вже у нас в-, всередині лікарні, коли скеровує лікар-психіатр. Тому це можна так, безоплатно. Так, ви.
А, уявимо ситуацію, що батьки теж, е, до яких вже направили соціальні служби, а, в яких не забрали дитину, але за умови, що вони відвідують всі втрьох психіатра.
Мгм. Мгм.
А, ну, тобто, так, поставили умови відвідування е, психіатричної, ну, психіатру для того, щоб якось коригувати якісь, внормовувати поведінку.
Ага, та, такі умови поставили. Ага. Угу. Угу. Угу.
А, і, наприклад, батьки налаштовують дитину, кажуть, е, оце кажи, оце не кажи.
Ось.
Угу.
А дитина заходить в кабінет, відбувається консультація якась наодинці з дитиною, а, і потім виходить дитина, і знову ж таки, вона ж не може якось збрехати. І в неї спитають, а що ти розповідав?
Угу.
Він скаже, що ну, мене питали оце, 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 я ось так розповів. І якщо батьки йдуть, наприклад, в агресію так само, якщо вони відмовляються від цієї умови, забирають дитину, чи не буде, ну, дитині буде ще гірше вдома, вона ще і отримає за те, що вона там розповіла, хоча батьки не питали. Як взагалі психіатри в таких моментах чи, ну, чинять? Чи є якісь моменти, коли вони якось дитину налаштовують і кажуть, що зараз у нас з тобою пройде ось така розмова?
Угу.
Все одно ж лікар не може сказати «збреши батькам».
Угу. Ну да, да, ми не можемо казати, що треба брехати. Та з іншої сторони, ми намагаємось комплексно підходити до лікування. Якщо у дитини, ну, виявляється якийсь розлад, то тоді працюємо разом з І Р Ц, інклюзивно-ресурсний центр, і працюємо з самим, самою дитиною. Ну також і дитині, і дорослому ми повідомляємо все, що ви нам кажете, все конфіденційно і нікому далі не повідомляється. І, ну, та з іншої сторони є якраз випадки, коли ми можемо порушити конфіденційність, коли це є якісь порушення закону. А от. Тоді, ну, це повідомляється інформація одразу при розмові, і тоді, ну, одразу налаштовується бесіда, і частіше діти, ну, напевно, розкриваються. Ну, я скажу так, я сам з дітьми не працюю. Е, я можу приймати дітей, коли це щось екстрене. От. Ну, коли екстрене, то в багатьох випадках батьки хочуть допомогти. Ну, екстрене – це коли на чергуванні в лікарні і так.
В яких випадках чи звертались ви вже до правоохоронних органів або до якихось служб для того, щоб ось порушуючи цю конфіденційність, чи можете ви просто зі свого досвіду якусь ситуацію розповісти?
Так. Так, нормально.
Найцікавішу якусь?
Е, Ну, найцікавіше навряд чи, ну, вони не дуже цікаві. Щодо насильства, е, жодного разу не признавались. Е, Коли привозять людину до нас на госпіталізацію, у людини є синці, то обов'язково ми фіксуємо в зошит і передаємо дані до поліції. От. Це обов'язково з кожним клієнтом, ну, це такі правила. Щодо насильства, у мене не було такого, щоб мені повідомляли про насильство. Та якщо було, теж у нас є окремий журнал, журнал заводиться і є телефон, по якому повідомляється ця інформація. І я думаю, у вас в закладі теж, напевно, таке буде там, де ви будете працювати, тому що, ну, це обов'язково треба робити. З такого цікавого. Ну, взагалі так, описуємо, де знаходять. Ну, коли у нас є е, пошкодження на тілі людини, то ми їх обов'язково описуємо. Це кожне чергування хтось потрапляє з таким, і ми обов'язково передаємо сто два, що я кажу, хто я, де я їх зафіксував, які були обставини. Всі кажуть, що обставини там впав, вдарився, не помітив. Ну, наскільки це чесно, це вже запитання. Ну, ми кажемо те, що каже людина.
Так. Мгм.
А можна запитання? А чи було таке, що ви, наприклад, повідомили в правоохоронну службу, е, що відбувалось насильство, вам ніяких загроз не було в вашу адресу?
Мгм.
Тому що, ну, наскільки я розумію, людей не садять за те, що, ну, вони несуть якесь покарання, але їх не садять.
Мгм. Мгм. Е, якщо я би подав е, цю неправдиву інформацію, чи як це? Я не Ага, а, ага.
Ні, е, до вас поступив е, від так.
Якщо ви повідомили правоохоронні органи, чи було вам в ответ якась агресія?
А, а.
Загрози якісь.
Я не ну, у мене такого ніколи не було. Ну, і справа в тому, що я ще ніколи не повідомляв про насильство. М, Люди про це не кажуть.
Мгм.
Люди про це не кажуть. Е, Навіть, ну і частіше, як, як лікарі-психіатри, я не знако- незнайома людина. Е, ну, з іншої сторони, нам треба дізнаватись, і якщо ми це виявляємо, то нам потрібно буде про це повідомляти. Ну, коли ми можемо порушувати конфіденційність, теж це важливо, коли це діти, і коли це, якщо у дорослих, то є загроза життю, от, через ці пошкодження.
Мгм.
Якщо загрози життю немає, то це вибір самої людини повідомляти в поліцію чи ні. Так. Ага, так, так, вибачте.
А, чи повідомляється клієнта, е, що буде порушено конфіденційність? Ну, наприклад, ви побачили, що е, є якісь травми на тілі, і ви повідомляєте, що ось там, наприклад, завтра я подзвоню в поліцію і повідомлю про таке-то насильство.
Угу. Угу.
Чи повідомляється про це?
Обо- Обов'язково повідомляється, тому що нам треба розмовляти чесно і відкрито. От. Е, Також, якщо ми просто помічаємо синці, я їх записую, я повідомляю, щодо цих синців я вимушений щодо нашого розпорядку лікарні повідомити до поліції, як вони, коли вони були отримані, як вони отримані і де вони знаходяться. Це обов'язково. Все, що ми е, будемо розказувати про людину, то це ми їй і повідомляємо. Наприклад, коли людина може чинити, як це називається, передбачати небезпеку для себе внаслідок психічного розладу, і людину ми госпіталізуємо без згоди до психіатричного закладу, і людина не хоче госпіталізуватись, та є всі ознаки для того, щоб госпіталізувати в примусовому порядку, це теж повідомляється людині. І ми кажемо, що сьогодні у вас такий стан, як, під час якого ви передбачаєте небезпеку для себе, тому що ви робите то-то, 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 то-то. От, тобто перераховуємо. В більшості випадків людина до цього підходить з розумінням, тому що, ну, я їй кажу чесно, відверто, кажу, що я на роботі, це в мене така робота, зараз вам потрібна допомога, ми її надамо, та там впродовж доби ми подаємо документи до суду, і суд розглядає вже цю справу, ну це наші внутрішні такі розпорядки. Так, а зараз перейдемо до вас. Щас. Ага, кажіть.
Додатково просто до цього питання, а дитині як це повідомити, сказати, сьогодні я подзвоню в поліцію і скажу, що тебе б'ють батьки, або взагалі як це відбувається, як дитині саме донести це?
Ага. Угу. Угу. Тоді...
Тому що вона ще не розуміє поняття конфіденційності якоїсь.
Угу. Угу. Тоді як це можна зробити так, щоб це було безпечно і для вас? Я розумію, що потім батьки вас там не переслідували і все таке. А от тоді це краще робити колегіально з своїми колегами, хто є старший у вас на роботі. Наприклад, в лікарні це просто тому, що є медичний директор, є генеральний.